Це відео я пишу для своїх клієнтів, які приїжджають до відділу справ іноземців для того, щоб або забрати документи, або, е, або податися від, або здати відбитки. Як бачите, ось це, отам, де зараз стоїть поліцейська машина, до ось цього будинку, це оце там вулиця Маршалковська за цим, за цим цим. І е, уженд, власне, за оцим будинком. Тобто йдете туди прямо, там, де зараз велосипед, повертаєте наліво. Ні, ну велосипед поїхав далі, а ми повертаємо наліво і йдемо, і там Маршалковська три дріб п'ять. А паркуватися, якщо ви на машині, треба ось на цій вулиці, на вулиці Польній. Тобто, коли ви йдете на Маршалковську, мусите вибрати у е, цьому, у е, навігаторі вулиця Польна для того, щоб правильно стати. І або можна стати ось на цих місцях, і отам далі, ну тобто це два перші для інвалідів, там далі нормальний паркінг. Тут з обох боків цієї вулиці суцільна парковка. І саме тут треба ставати. Перейшов дорогу і ти вже в уженді. За жодних обставин не паркуватися. Зараз покажу, де. Там є таке місце, така, такий провулочок. І в тому провулочку ясний стоїть знак про те, що там паркуватися не можна. До речі, коли, наприклад, ви хочете, от приїхали і хочете попісяти, то краще йти е, на заправку Орлен в туалет. Він там чистіший, ніж в відділі справ іноземців. Чистіший, акуратніший, менше шансів щось вхопити нехороше. Ну, ось тут місце для парковки. Е, але в більшості випадків тут місце для парковки я не знаходжу і їду аж до кінця цієї вулиці, там по ліві, лівому боці. Ще раз нагадую, це вулиця Польна. Там по лівому боку є паркінг е, підземний. Він трошки дорожче коштує, але краще запаркуватися там, ніж, ну і заплатити там злотих десять, ніж заплатити штрафу сто злотих за е, паркування в неположеному місці, або ж Заплатити, ну, бути заблокованим стражею міською, коли станете ось тут. Здавалося б, класне місце для парковки, але подивіться на той знак попереду. Він в цьому місці парковку забороняє. Якщо є місце десь отут, наприклад, з того боку, то тоді можна, але за жодних обставин на цій, на цьому боці. Тобто, ще одне дуже важливе місце, ось тут друкарня. Тобто, якщо вам щось треба роздрукувати, то ви сюди висилаєте на електронну пошту, просто приходите до них, кажете, роздрукуйте з електронної пошти. І ще один момент. Ось ви були на вулиці Польній, де ви запаркувалися, потім йдете на вулицю Маршалковську. Часами люди думають, що туди треба входити. Ні. Треба обійти цей будинок з того боку, дійти до майже до трамвайної зупинки, і там з правого боку буде вхід до відділу справ іноземців. Ідея паркуватися на вулиці Маршалковській – це ідея божевільна. Тут ніколи, тут місця ніколи нема. Часами буває, але от дивіться, ви, ви можете запаркуватись, вон, наприклад, є місце. Там можна було б запаркуватись і потім сюди прийти до того відділу справ іноземців. Але краще все ж таки на Польній. Дуже рекомендую. Особливо рекомендую той паркінг, який там в кінці. Якщо є питання в справі легалізації перебування, звертайтеся.